Бійці ЗСУ знищили російський танк Т-72Б3 «Привид», який був доставлений на територію Донбасу для випробувань. Про це українським розвідникам повідомила перебіжчиця зі складу незаконних військових формувань Світлана Дрюк. Про це розповідав сюжет телевізійна служба новин. За її словами, танк був доставлений в Україну особисто капітаном Збройних сил РФ Юрієм Прилуцьким. Перебіжчиця каже, що це була найкраща техніка у батальйоні. Привид і ще 7 інших, звичайних 72-ок, партизани підірвали біля міста Торез. 8 підірваних танків одночасно, для окупантів такий салют був справжнім шоком, розповіли в сюжеті. А ще раніше повідомлялося, що Світлана Дрюк, яку називали народним героєм Новоросії і зробили прообразом головної героїні пропагандистського кінофільму «Ополченочка», перейшла на бік української армії. Ліквідація цих танків сталася в 2019 році. Дякую.